І всім привіт! Ви на каналі Олег Максимович. І сьогодні я знімаю виживання в MINECRAFT. Але я перше собі прорублю шахту і тоді переключусь в виживання. Робимо шахту. Так. Я собі тут побудуюся. І тоді переключуся в виживання. Або зразу переключуся в виживання, тільки зроблю собі сходинки. Ой. Так, зроблю сходинки перше, де моя шахта? Ого, як високо. Так, робимо сходинки. Раз. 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 Ой. Так, зламали раз. І знову раз. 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 Це ми забираємо. Так. Так. Так, так, так. Так, так. Це не будуть такі якісь класні сходинки, просто якісь такі собі зроблю. Так, підлечу сюди. Тут добре. Так. Можна буде зробити отут полити воду, щоб падати. Так, робимо отак, будемо йти, так будемо йти. Такс, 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 такс. Так. Так, так, так. Так, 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 так. Ой. Так. Так, так, так. Так, ще чуть-чуть. Ой. Так. Поставимо факел. Боже, темніє. Так, так. Спускаємося нижче. Так. Так. Так, забираємо, забираємо, ставимо. Ставимо, ставимо, ставимо. Ставимо, опускаємося.
О, так, це все вже. Сам факели. Так, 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 так. Так, так. Це ми забираємо. І так, сходинки у нас зроблені, можна переключатися в виживання. Так, це моє, так, survival. Переключилися, можна лізти наверх. Так, дощ так і не перестав падати. Так, лізем, лізем. Дем, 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 дем. Ой, тут є блок, нечайно поставив. Заберем. Тут поставив. Так, вилізли. Тут ще один заберем. Так, так, так. Це ми забираємо. Це я бавлюсь на версії нуль чотирнадцять нуль build один. Так. Останній блок, напевно. Це собі буде на запас. Так, останній блок. Так. Можна зробити версачок. Тут поставити. Кнопку можна зробити. І спускаємося вниз. Ідемо по дереву. Дем, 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 дем. Так, ідемо. Майже дійшли. Наробимо трошки. Я сьогодні собі скрафчу кірку, а на наступний раз е, вже завтра вийде друга серія. Це перша серія, а на наступний раз вийде друга серія.
Так, ідемо швидко до хати, бо зараз моби почнуться спавнити. Спавнитись. В наступній серії я вже собі добуду ліжко, сундук, все таке. Поки що так, будемо виживали. Сьогодні знімлю одну серію, вона буде така невеличка. десять хвилин. Піднімаємося. Факели для того, щоб освітити дорогу, щоб моби не спавнились. Так, зайшли. Робимо дошки. Робимо собі одну плиту, миску. І все. Дерево собі лишимо тут до наступної серії. І так, з вами був канал Олег Максимович. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал і всім па-па!